Випускники кременчуцьких закладів загальносередньої освіти є перспективними та затребуваними абітурієнтами до закладів вищої освіти по усій Україні. Це доводить сьогоднішня зустріч президента Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка з директорами кременчуцьких ліцеїв.
За погодженням з міським головою міста Кременчук Віталієм Малецьким відбулася зустріч з директорами ліцеїв і закладів освіти міста Кременчук. Сьогодні були презентовані можливості нашого університету щодо навчання молоді, отримання потужної фахової базової освіти, яка забезпечує якісне працевлаштування наших студентів. Таким чином, ми створюємо всі можливості для того, щоб молодь залишалася в Україні, молодь навчалася в Україні і молодь реалізовувала свій науковий і професійний потенціал на розвиток економіки повоєнної України.
У рамках цієї зустрічі відбулося підписання договорів про співпрацю із директорами кременчуцьких ліцеїв, двадцять п'ять випускників яких вступили до Полтавської політехніки. Важливо також, що переважна більшість цих юнаків та дівчат є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів науково-дослідницьких робіт, і, зокрема, конкурсів Малої академії наук України.
Кременчук найкращий. У нас найкращі діти, діти, які перемагають на міжнародних конкурсах, прославляють Україну, роблять такі успіхи. Ну, гімн України тричі в минулому році грав на честь Кременчука в різних країнах світу. Тому ті успіхи, які дають наші діти, ну, мабуть, і привернули увагу президента обласної Полтавської політехніки. Дуже велику вдячність. От тут всі кажуть, а чому в Кременчуці так? А тому що мер у нас дуже-дуже приділяє багато уваги.
Така співпраця закладів загальної середньої освіти нашого міста з Національним університетом «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка дозволить кременчужанам наповну реалізувати свій потенціал у науковій галузі.
Ви пропагуєте навчання в Україні, ви той вуз, який дійсно має величезні рейтинги, високі рейтинги освіти, і це пов'язано не тільки з тими статистичними даними, а саме з тим, як діти обирають і які фахівці потім виходять саме з вашого вузу. Тому дуже приємно, що ви завітали до Кременчука, що робите цю роботу в такі складні часи.
Тож тепер випускники кременчуцьких ліцеїв будуть більш обізнані щодо наявності матеріально-технічної та навчальної бази цього університету та зможуть обрати для себе з-поміж усіх найкращий заклад вищої освіти.
Ми раді цій події, розуміємо, що розвиток наш – це в якісній освіті, тому ми підтримуємо такі зв'язки і налаштовані на дуже плідну співпрацю.
Така подія В нашому в житті нашого ліцею дуже важлива. Наші учні найкращі. Я говорю це не тільки про кременчуцьких дітей, а й про учнів ліцею. Ми вкладаємо в них всю душу. І ось така професійна робота, яка проводилася, то вона дає певні результати.
Таким чином, укладені сьогодні договори стануть початком довгої та плідної співпраці на благо Кременчука та усієї нашої держави. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.